В це свято всі найкращі слова для матусь. Моя матуся найталановитіша у всьому. Моя матуся найсміливіша захисниця. Моя матуся найрозумніша людина. Моя матуся найвірніша опора. Моя матуся найдобріша у світі. Моя матуся найстильніша красуня. Моя матуся найсильніша духом. Моя матуся найпозитивніша особистість. Моя матуся найвідданіша подруга. Моя матуся найгарніша жінка. Моя матуся моє найбільше натхнення. Моя матуся наймудріша наставниця. Моя матуся найсмачніше готує. Моя матуся найкреативніша майстриня. Зі святом тебе, моя люба матуся.